Full H D, сто двадцять F P S, чотири К, двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті та Joy-Con мишка. Нова портативка від Nintendo виходить вже п'ятого серпня і обіцяє значні покращення в порівнянні з минулою версією. Консоль матиме покращену продуктивність і нарешті забезпечить шістдесят F P S у більшості ігор. Нові джойкони можуть використовуватися буквально як мишка, а новий Discord-like сервіс дозволить ділитися екраном зі своїми друзями та спілкуватися у відеочаті. Та найголовніше, на свічі нарешті з'являтимуться повноцінні сучасні ігри, зокрема Elden Ring, Hogwarts Legacy, Split Fiction та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. А серед майбутніх проєктів заявили Borderlands чотири, Silksong, дуже смішно, та ексклюзив платформи наступного року не Bloodborne два The Duskbloods, новий проект від From Software, який підозріло нагадує спадкоємця легендарного в'язня PlayStation чотири. Якщо все виявиться правдою, Nintendo цілком може скласти хорошого конкурента Steam Deck та навіть більшим платформам. Принаймні на азійському ринку вона точно буде мати популярність. Питання лише у ціні, обіцяють рекомендований прайс у чотириста п'ятдесят доларів, стабільності, продуктивності та місткості батареї. Очікуємо перших оглядів. Але поки Nintendo справді роздовбала цим анонсом.